Вітаю всіх прихожанів на моєму каналі, як завжди. Дивіться, сьогодні у нас зранку був туман. Тільки що прийшов вікна відкрити. Відкрив одне вікно, бо вже вчора закрив повністю. Зараз пів дванадцятого дня, вже трошки сонце шмалить. Трошки шмалить. В планах сьогодні показати вам пару відосиків. Тобто відосик буде один на пару кілька тем, як то кажуть. Почнемо звідси, тут капусняк росте, трошки вже починає підростати. А той зараз будемо садити, покажу, як він буде горатися, садитися. Якась одна така типа пропала, але все одно вона щось хоче вирости, дивіться. І е, розкидав я сюди, значить, від слимака, бо є місця, що слимаки нормально її покромсали. Є такі місця тут. Ось там, ось там. Там їх завжди завжди було багато. Хорошо спрацювало. Препарат від слимаків. Рекламу робити не буду, але діюча речовина там у всіх однакова. Це був самий дешевий український препарат. Синій. То працює то, що треба. Значить, тут у нас ще росте кріп, насіявся самосів. Кріп ми залишимо, хай там буде на всякий випадок. Мало що нас чекає попереду. <clears throat> І дивіться, вже попіднімалися мої саджанці ось цих помідорів, які я садив. А ця не посаджена. Дивіться, ця в'яла не посаджена, а та посаджена була, да? Різниця відчутна. Посаджу її теж десь збоку. Ось. Значить, в планах сьогодні що? Посадити ще пекінську капусту в ту теплицю. Зараз там згорається і посадиться. От зараза. Згорається і посадиться. Хорошо мати мотоблок. От що я вам скажу. Значить, трошки починає у нас вже бути холодновато чомусь. Зранку був серйозний туман, треба вже закривати теплиці. Тут та теплиця закрита. З цієї сторони закрита, з цієї сторони відкрита. Відкрита тільки верх. Кавунчики ще є. Ростуть. Перці геркулеси в теплиці є. Також ростуть. Класні перці. Ого, які балабухи ростуть на зломаних. Вчора я там, значить, теплицю поливав. Зараз так і одним кадром туди забіжимо.
Теплицю поливав. Зранку був обдзвін. Обдзвін був, значить, всіх, хто замовив насіння. Насіння є. Ні про кого не забудемо. Звичайно, якщо ви трубку візьмете, тому що сьогодні я телефонував, деякі просто трубку не беруть. Значить, зараз тут буде працювати мотоблок. Вчора поливався. Поливалася теплиця ось цією штукою. Для чого поливалася? Для того, щоб, по-перше, не було пилюки, коли буду фрезувати. По-друге, коли воно мокре, тоді краще його розбивати мотоблоком, тому що де, де стежки, там воно таке добряче задоптане і вириває грудками. Отже, тут зараз лупанем. Перець від Сингенти. Залишив його. Сінома називається, конічний. Ось від нього. Сінома. На смак, до речі, прикольний. Я ще був більший, такі грубші причини рвав звідси. Теж довгі, але такі, ну, більшечки. Ось. Так що щось буде сьогодні. До речі, для начала це ж треба буде зараз ще посадити ось цього добро. Дивіться, яке. Вчора я ще вирішив насмикати оцих пасинків саджанців. Кинув їх в воду, тому що не було місця, де їх посадити. Бачите, які вони живучі. В воді простояли. Є такі добрячі гіляки. Буду садити з помідорами. Ось такі гіляки, бачите, є. Ось така гіляка з помідорами. Коротше, натицяю це експеримент. Ці вже, мабуть, є тут десь зараз по берегу зоря, зорається, сфрезується мотоблоком. І вже десь тут вони в цій теплиці десь там з краєчку притуляться. Пару раз тако поверху проїхався, трошки перебив, але не глибоко. Ось тут таке місце добряче влялося води, що прямо аж болото, він топився. Робив я, значить, такою штукою, ось цією бороною, тут то замість цього штиря, який тут має бути. Ось ця типу міні, міні-борінка вона така вчеплена. Воно пригальмовує так само, так як штир. Але немає оцього одного такого котловану дуже глибокого. Зараз я буду другий раз вже ходити і покажу, яким воно остається. І хорошо тим, що воно трошки ґрунт придавлює. Бо якщо зразу змолотити і лишити, він якийсь такий пухкий дуже, садити дуже важко в такий пухкий ґрунт.
А вже борінка ця, вона більш-менш розрівнює і ґрунт якби придавлюється, він не такий пухкенький, то садити буде краще. Ми там садили тоді капусту Глорію, то дуже чудово мені сподобалось. Я її тепер використовую майже кожен раз. Не зміг я зняти, як я це робив, тому що неможливо це зняти самому. Але виглядає воно ось так, дивіться, краще, ніж коли тут штир отой, нема такої ями. Попід край, звісно, якесь ось таке, як ви бачите, трошки нерівне. А тут нормальне, бачите. Тобто тут, де сліди, я вже йшов кінцем фрези. Сліди получаються ось так, і так за кожним разом я здвигаюся, здвигаюся, і виходить площа без слідів. Але тут, а зараз я що зроблю? Візьму свої нові суперграблі, які можна ось так от одною рукою підняти. І розрівняю я оцю площу, там де, де є ямки більші горбики, по ці сліди. Потім опять проїдуся мотоблоком, вже заберу частину і опять підрівняю. Таким чином не буде видоптаного лишнього. Звідси я достану, все чітко, класно зроблю. Ось. І тут така сама тема. Бачите, яка тема. Більш-менш рівніше воно і завдяки ось цій причепінці, що я зробив, коли ти їдеш, ти можеш велику частину землі нагорнути і підгорнути його сюди, тому що тут в цих краях, от в цьому краю, в тому краю, ну по всіх краях завжди була проблема, яка коли ти фрезуєш, фреза ж від себе відкидає туди. І коли ти під'їжджаєш вже в той край, всю ґрунт якби сюди, і там яма получалася. А з цим е- девайсом можна його прижати, і ця земля вже десь від цього, коротше, нагортається і стає там. Тоді задню включаєш і вже фрезами, ну впираєш, і вже фрезами воно ще назад підкидає. І дивіться, як я понагортав. Нормально вже. Тут не яма, вже більша ямка тут вийшла, а то ж завжди така яма аж тако сюди получалась від, від фрези. І зараз я її грабельками розрівняю, буде то, що треба. Ну, а тоді вже тут залупашую. Не пам'ятаю, на чому закінчився минулий кадр. Вже стільки сталося після того, я вже спів і поїсти, і посидіти, полежати, пообдзванювати вас і навіть доробити тут деякі справи. М'ясорубку помити, щоб опять на томатний сік крутити. І думаю, зніму ще цей кадр. Думаю, може мало кому воно знадобиться в житті.
Будемо садити пікінку, значить треба капля. Без каплі нікуди. Капля. Каплю я чіпляю, значить, на шістнадцяту трубу. Труба ця, вона, як то кажуть, витратний матеріал. Міжряддя роблю сорок сантиметрів, то взяв ту трубу, яка в мене валялася, яку я поливав, десь там підключався, поливав. То я тепер, так як вона трошки вже життя побачила, бо ми її волочили туди-сюди, оце ж там всі всі квітники поливати і все інше, що тут так недалеко. Нею теж, до речі, можна поливати. І десь вона вже там була перегнута, ось так от її як тягнеш, вона буває перегинається. Ото це вже як витратний матеріал, я її взяв, щоб порізати кусочками. Порізав кусочками, вставляю туди з такого чарівного ящика, шукаю ось такі штуки. Вставляю, забив один колик там, натягнув, забив другий, ті воно якось так більш-менш тримається. І зараз вже будемо туди затицювати капельну стрічку. Є трошки нової ще залишилося з цього сезону. Щось нове, щось зі старої зараз виберемо. І вже таким чином, як вона натягнута, то легше з нею працювати. Зараз підключається другий волонтер. Побіг в ту сторону, відрізалось, прикрутилось. І так всю площу зараз треба затицяти. Видно, де я граблями розгорнув, бачите, розгорнув граблями, це ж тут топтався. І вже ці сліди я мотоблоком опять за, заробив. Та сама ситуація і тут. Ось. Тут зараз теж по можливості я це діло трошки розрівняю, бо так набагато краще, легше його садити і працювати з ним. Деяку частину каплі вже кинули. Нова капля з бухти кінчилась. Зараз піду, звичайно, я ще гляну, може десь є нова. Вже ось тут пішла стара, та, яка тут так і лежала з весни, де кавуни росли. Беремо її і розкачуємо. Має воно ось такий вигляд. Ось такий воно вигляд має. Йде воно і в ту сторону. Підключається до центрального крану, значить воно ось таким чином. Такий самий уголок, тройник, е, тобто на тройник надівається два уголочки. Нема уголків, можна просто дугою, якщо так. І сюди, прямо напряму, коротше, на цей, на ось такий сосок, воно так і надівається. Ну, ось таке там закінчення. Тобто тільки тут воно на різьбі не кручується, але е, сам кінчик це там ось такий. Тобто так і воно надівається і нема проблем, я пережив вже пару років ось так. Бо раніше я купував оці спеціальні швидкоз'єми.
Ну, ось такі швидкоз'єми, які, які надіваються сюди. Зрозуміли, да? Та є вони теж на шістнадцяту трубу, але я так зрозумів, що шістнадцята труба і отак от надівається, і вона не злітає, яка, який би там тиск не був. Виявляється, такий собі лайфхак. Ось, і зараз ще трошки осталось. І будемо садити. Картина зараз неймовірна. Дивіться, як капельки води падають. Бачите, як переливається? Таке мерехкотіння. Прикольно. Розкидали каплю. Зараз подивимося, чи немає ніде непередбачених обставин, таких як дірки, тому що навіть на нові каплі бувало зустрічалося, коли розмотуєш з бабіни, в кінці буває дюрочка. Значить, пару хвилин зараз прокапується, розкидаємо і садимо. О, дивіться. Те, про що я казав, де емітер, коли воно закручене в цей, в катушку, робить дірку. Капусняк садимо з цієї грядки. Стояв тут дуже довго, що навіть не було можливості викосити траву, щоб не пошкодити, не захотів заляпати. Є тут такі качани, що якби я одразу тоді, коли можна було її висадити, посадив хоча б в горшочок якийсь або, о, або в цей, десь в куточок в теплиці, то вже б, мабуть, їв би б салати. Коріння тут, звичайно, цікаве, не таке, як зазвичай в капусти взагалі. Прикольно. Значить, один небайдужий. Тримає ось так касету, а, за, а ззаді тако почвакує оці ячейки. А другий самий хитрий, зараз тако виймає його і складає в ящик. А тоді ці ящики несуться, так як кури-бройлери, в теплицю, і в теплиці розкидається одразу по лунках. Другого способу я не знаю як. Можна з касетою ходити, з касети витягувати, але ця капуста не така, як агресор, із касети вона не дуже хорошо витягується. Така лопухаста, ніжна, що просто для любителів оцих мікрозелені я вважав би, що це от тако зразу можна було б покришити в тарілочку і зразу цямкати його. Чи може і не кришити, так їсти, як яблуко.
Дивіться, дощ іде. Як там далі? А дівки пашуть, да? Дощ вчора був. Ми садимо капусту. Вже сьогодні і капуста, та, яка посаджена пару хвилин назад, вже й попідростала. Болотняк серйозний, хтось вскочив. Садимо сорок на сорок, сорок на сорок. Самі хитріші ходять з камерою і знімають так завжди. Самі хитріші. Такий талап-талап в болотняк. Туди-сюди. І все. І ми шагаємо дружно в ряд цією толпою. Капусту садю я з тобою. Ай, красиво. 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 Нема що казати. Згадав деяку цінну інформацію. Дивіться, це ж касета, дев'яноста касета. Бачите, яка вона здоровецька зараз ця капуста. Пущі качани я таку витягую. Є прям такі вже качани, що це взагалі. Трошки і слимаки тоді позагризали. Трошки я був опік препаратами. Але вона така здорова і ця касета дала їй можливість рости прямо до таких гігантських розмірів, так як в нас не було можливості її раніше посадити. Ці перебірки, які ми тоді садили, не було раніше можливості посадити, то вона росла і терпіла. Бо якби я її посадив в меншу касету, в там сто шістдесяту, то їй було б не так комфортно. Дивіться, яка вона здоровецька. дев'яносто шоста касета, ще раз нагадаю. Ось такого плану. Ну, звичайно, є і десь посередині та менше попадається, та, яка е, була сильно слимаками підгризена, чи може десь не так часто вода попадала, то вона менша, але основна маса це така здорова. Ось і все. Майже, майже все. З пекінкою майже все, повна теплиця. Залишилось тільки ось це, що ви бачите. Всякі там перебірки. Ще штук двісті, напевно, залишилось. Є варіанти зараз, ну не зараз вже, бо сьогодні не хочеться вирвати буряк. До речі, як побачив цей буряк, сам в ужасі був.
Дивіться, який буряк. Це буряк саджений вже десь аж в червні місяці був. Чи коли він там був саджений, вже й не пам'ятаю. Виріс. Значить, забрати буряк, лупанути цей кусочок і ще можна досадити тут, тому що капуста залишилась. Капуста залишилась, а місця як такого вже толком немає. Можна, звичайно, там дьорнути кабачки ті, що є, і там посадити. А, ще ось трошечки залишилось. Ну і безлад, як ви бачите, залишився після нас. По моїм підрахункам, тут влізло дев'ятсот штук. Капуста, пише по інструкції, росте два кіла до двох кіло. Це тонна вісімсот, якщо вся один в один і по два кіла. Якщо хоча б по кіло і трошки, то тонна по-любому має получитися. Будемо надіятися на те, що получиться. Хоча я вже і сам тако трошки очкую, тому що сьогодні чи то п'ятнадцяте, чи шістнадцяте, не пам'ятаю, не знаю. Вересня, десь плюс-мінус туди-сюди. Ну, коротше, те, той день, в який вийшло це відео, таке сьогодні число. То я вже трошки починаю очкувати, чи вона виросте, тому що якби ми її посадили раніше на зо дві недільки, тоді вона мала би в запасі вже дві неділі. А так як в неї срок щось там шістдесят-сімдесят днів, то це що там? Жовтень, листопад, два місяці. Бувало до листопада нормальна ще температура. В теплиці точно тепло, ночі там, якщо приморозок, це не страшно, то може і вона буде. Не знаю. Буде, не буде. Подивимося по обставинах. Грубка є, якщо треба буде пропалити, підпалим. Якщо вдруг таке, бо ж буває, що приморозок. Один-два приморозка, а тоді опять тепло. Хороше. Посадили прямо всюди, де тільки можна було посадити. Залишився ось тут цей перець нещасний і ось ці помідори з пасинків. Помідори з пасинків, з отих пасинків, які я смикав, ростуть тут. Є помідори. Я їх вирішив залишити, тому що достигне ще ця, ота помідорка. Хоч і не багато їх тут буде, але дві помідорки з'їсти, додати ще щось, то вже і получився і салат. А якщо буде пекінка, ще додати туди помідорку, то взагалі красота. І майонезу, ті вже якось один день засчитається, зарахується. Не в голодну.
Ті ось такі у нас тут діла. Діла, справи. Тут також аж сюди засадили, засандалили, якщо треба палити, то буде незручно. Ще й прийдеться якось дрова не знати, як носити. Ось. Це якби не той факт, що капусти агресора не було мало, бо ж його так вийшло, що ми його мало посадили, то ми пекінку б, звичайно, б сюди не садили. А так як я подивився, що агресора маловато було, і треба було приймати якесь рішення, а надивився я ж Агростарта, як в тому році він їв свіжесеньку капусту цілу зиму, то я собі думаю, напевно, і треба собі спробувати. Я її ніколи не садив. Для себе, може б, її там би посадив би. Ми думки тут були, але було не до цього. Продав там пару прицепчиків агресора, ті, купив собі там пекіночки, коли хотів. Але так як агресора зараз мало, то прийшлося, бачите, як викручуватися з такої ситуації ось так. Зараз я сюди всиплю, значить, смачно підкорма для слимаків, щоб вони поїли. Тому що тут їх теж безліч. Вчора я тут поливав площу перед тим, як сьогодні зорати. Це її поливав, то слимаки реально тако, бачу, лазили. Там я що це закинув. Тобто він собі лізе, він думав, що він до Бога лізе, коротше, але земля кругла, ще й теплиця така, і він тако лазив по кругу і, коротше, замотало в часову петлю, він попався слимак. А ось один. А, що дивіться, де заліз. Бачите ли? То значить, всип я зараз їм зразу підкорма, тому що життя навчило. Уже, уже життя навчило, да. Раніше нам було без різниці, тепер життя навчило. І залишився тут один перець. Хай там буде, він не заважає. І ще одна в мене така думка виникла. Дивіться, яка думка виникла. Помідора вона ж тут росла із гарними помідорами. Це я так пообстригав, там лишив тільки трошки. А були ж такі досить такі нормальні кущики. То я собі подумав тільки що вже, коли ми це посадили, що можна було, ну тут вже ж два рядки росло, ось тут спарених. Тут, де ця от тролейбусна лінія, два рядки було росло спарених, можна було лишити один рядок. Один викинути, другий лишити, але лишити не повністю рядок. Тут помідору лишити, ось там одну лишити, ось там одну, там, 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 ну тобто з десяток, з двадцяток цих помідорів ось таких. Бачите, і вона реально тут не заважає цій капусті взагалі ніяк. І ніяк би не заважала, дивіться. Тобто е, сам кущ помідори зверху, капуста знизу. Красота. На другий рік Треба буде подивитися це відео, що я зараз вам закинув. І якось попробувати це діло так поєднати. Поєднати, бо тому що були тут реально хороші помідори, і ці, дивіться, є. Ну, я цю помідору, звичайно, вам завжди буду знімати, показувати. З Ютубом я поки не зав'язую, то ви це побачите, що тут з нею буде. Буде хороша, буде хороша. Так і покажу. Погана буде, теж погано ж покажу. О, тобто ідея така була прикольна, лишити це ж з десяток в рядкові, обсадитися так само капусняком цим. Ну, взагалі б не заважало, це я гарантію даю. Так, йдемо далі. Значить, вікна там закриті, двері закриті, тут зараз я також позакриваю, безлад поприбираю. Капусту завтра десь посадимо. Ця капуста, яка, значить, в тій теплиці росте, в цій теплиці росте. Ай, зараз, ладно, зараз ще вернемося туди ще разочок. Яка росте в цій теплиці. Зараз я тут теж вікна позакриваю. Вже, коротше, настала така пора, що потрібно закривати вікна двері. Слимаків тут я теж підкормив, то були тому жертви. Слимаки годував, значить, любим препаратом, який синій, купуєте в магазині, всі беруть. Я вже всі перепробував, без різниці, який купувати, як він зветься, вони всі нормально допомагають. Ну ця така, бачите, вона вже трошки справилася. Я вже тут навіть міжряддя продирав де-не-де, щоб бур'ян трошки позбивати. Ось тут, бачите, бур'ян трошки позбивав де-не-де. Тут стежка задоптана, не збита, там також є бур'ян. Ще не все і продер. Ось, а ці мої саджанці, зараз я їх поливаю, бо прив'яли. Бачите, за день вони прив'яли трошечки. Ось ті, ось так. Що побажаю вам всім всього найкращого, а я піду прибирати той безлад.